Вітаємо в InCruises! В круїзному клубі InCruises нас об'єднує спільна пристрасть. Пристрасть до подорожей, відкриттів, досліджень та палке бажання об'єднати однодумців з усього світу. Ми перший в світі круїзний клуб, заснований на членстві, і наша мета – зробити родинні відпустки економними, доступними та простішими. Впродовж наступних кількох хвилин ви побачите, яким чином такі ж люди, як і ви, відправляються в подорожі за мінімальною вартістю. Дехто навіть подорожує безкоштовно або навіть отримує за це гроші, а інші заробляють чималі суми, рекламуючи наше унікальне членство та вигідні умови бізнес-партнерства. В InCruises ми займаємось найкращим напрямком в туристичній галузі – круїзами, і робимо їх ще вдвічі дешевшими завдяки нашій ексклюзивній програмі членства. Ми пропонуємо найнижчі ціни на відпустки, найдешевші, завдяки нашій унікальній моделі членства. Дозвольте вас запитати, якби у вас був вільний час та гроші і можливість відвідати будь-яку точку світу, куди б ви вирушили? Ви б відвідали перлини Карибського басейну Сан-Хуан в Пуерто-Ріко, острів Барбадос чи незаймані пляжі на Віргінських островах? Від чого вам потрібно відпочити? Якби ви могли почати круїз з таких історичних європейських міст, як Барселона в Іспанії, Рим, Флоренція та Венеція в Італії, з чудового острова Мальта або численних грецьких островів. Це виглядає як ідеальна відпустка? Чи ви б радше прогулялись по вулицях Лондона в Англії, побачили б вражаючі фьорди в Норвегії, відвідали Стокгольм в Швеції та багато інших міст в Скандинавії? Чи так ви собі уявляєте два вільних тижня на рік? Або просто уявіть, як ви насолоджуєтесь Гонконгом в Китаї, Токіо в Японії, Стамбулом в Туреччині та різними портовими містами в Індії і навіть Дубаєм. Уявили? І не тільки ви. Мільйони людей, так само як ви, мріють про подорожі і можливість побачити світ та все, що в ньому. Але в справжньому житті для більшості людей це так і залишається мрією. Будьмо щирими, заробляти і заощаджувати гроші важко для більшості родин. І нікому не сподобається після відпустки виявити кредитну заборгованість і потім сплачувати її місяці чи роки з високими відсотками. Відпочинок має звільняти вас від стресу, а не додавати його. З InCruises ми знайшли вихід і зробили елітний відпочинок доступним для мільйонів людей у всьому світі. Ми заощаджуємо для вас, наших членів, сотні, навіть тисячі доларів щоразу, коли ви бронюєте круїз через нашу унікальну модель членства. Ці переваги і заощадження пов'язані з найкращим відпочинком – круїзним туром. Тільки уявіть, ви розташовуєтесь в дивовижній каюті, розпаковуєте валізи, і з цієї миті вам більше не доведеться турбуватись про пакування валіз, про трансфери до аеропорту і скасовані авіарейси всередині вашої відпустки. Кожного ранку ви прокидаєтесь в новому місті, регіоні чи навіть країні.
До ваших послуг також усі зручності, перед якими поступається п'ятизірковий курортний готель, а також цілодобове харчування від кращих шеф-кухарів. Ви побачите найкращі бродвейські шоу або танцюватимете зі своїм супутником до самого ранку. А як щодо порції адреналіну, скелелазіння чи зіплайну посеред океану, або серфінгу, поки ви прямуєте до наступного порту, чи може спробувати свої сили за картковим столом? Як щодо відпочинку і релаксу, яких ви так потребуєте? Все це ви маєте прямо на борту. Уявіть собі задоволення і пригоди, що чекають на вас, коли ви зійдете з судна, готові пізнавати цей неймовірний світ. А тепер порівняйте це з класичним відпочинком на суші. Реєструвати заїзд та виїзд готелю, чекати на звільнення номеру, мчати до аеропорту, спізнитись на стикувальний рейс, хвилюватись через багаж, орендувати та повертати автомобіль. Весь цей зайвий стрес. Навіщо витрачати стільки зусиль, коли можна взяти п'ятизірковий курорт з собою у відпустку? Завдяки баченню нашого засновника і генерального директора Майкла Хатчесона та створеній ним команді світового рівня, унікальне членство дає вам можливість подорожувати набагато дешевше і від самого початку отримувати прибуток від цього швидко зростаючого ринку.